На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. В Україні відзначили День працівників сільського господарства. Цьогоріч озимих посіяли більше, ніж торік. Китайці їстимуть українську кукурудзу. У День працівників сільського господарства українських аграріїв привітав зі святом і вручив державні нагороди президент України Віктор Янукович. У своєму вітальному слові глава держави подякував працівникам сільського господарства та відзначив основні досягнення аграрного сектору України у дві тисячі дванадцятому році.
Хочу ще раз привітати вас, трудівників села, з професійним святом. Впевнений, що неухильне впровадження державної політики реформування вітчизняного сільськогосподарського виробництва вже найближчим часом дозволить отримати серйозні результати в розвитку сільських територій, аграрного виробництва і, найголовніше, покращення життя українських селян.
Цього дня аграрії традиційно підбивають підсумки своєї роботи, від якої залежить продовольча безпека та майбутнє нашої країни. Глава держави наголосив на їхніх значних досягненнях і, попри всі труднощі, цьогорічний врожай зерна став третім за роки незалежності, а також вперше за останні роки почало зростати поголів'я великої рогатої худоби.
Покращується ситуація у тваринництві, збільшилося виробництво молока і м'яса. Вперше за останні роки спостерігається приріст поголів'я великої рогатої худоби. Такі суттєві результати досягнуті передусім завдяки вашому високопрофесійному, відповідальному і творчому підходу до справи.
Далі стисло про події в аграрному бізнесі.
Птахогосподарства України нарощують виробництво курятини. На початок листопаду в Україні вироблено майже один мільйон тонн цього виду м'яса. Це на п'ять відсотків більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. В результаті зросли обсяги продажу цієї продукції за кордон. За дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року експорт курятини збільшився майже на тринадцять з половиною відсотків. На сьогодні вітчизняні сільгоспвиробники постачають курятину до двадцяти трьох країн світу, зокрема до Росії, Казахстану, Молдови, В'єтнаму та інших. Українські сільгоспвиробники збільшують випуск курячих яєць. Так, за січень-жовтень цього року обсяги їхнього виробництва зросли на один і три десятих відсотка або на сто двадцять три мільйонів штук. Так, за січень-жовтень дві тисячі дванадцятого року птахогосподарства виробили дев'ять цілих сім десятих мільярда штук яєць. Продуктивність курей зросла завдяки вирощуванню більш ефективних порід несучок та використанню кормів покращеної рецептури. Нині Україна займає провідні позиції з експорту курячих яєць у світі. За дев'ять місяців поточного року вітчизняні сільгоспвиробники вже продали за кордон майже двадцять дві тисячі тонн яєць.
Українці стали краще харчуватися. За даними Держкомстату, обсяг продажу продуктів цього року зріс на чверть. Порівняно з торішніми показниками, попит на овочі та фрукти збільшився на тридцять чотири відсотка. А споживання продукції тваринництва, зокрема молока та м'яса, зросло на чотири відсотка. У Запорізькій області триває активне зариблення водоймищ. В акваторію Каховського водосховища було випущено п'ятнадцять тонн дворічних товстолобиків і білого амура. Також до кінця року у Дніпро буде випущено більше тридцяти семи тонн риб'ячої молоді, щуки, коропа й інших видів. Шоколад може подорожчати. Компанії, що переробляють какао-боби, нарощують виробництво рекордними за два роки темпами для задоволення швидко зростаючого попиту на шоколад. Підвищення цін може викликати скорочення поставок із Західної Африки. У результаті вперше за три сезони на світовому ринку буде дефіцит какао-бобів.
Посівну кампанію в Україні завершено. Цього року площі посівів були збільшені на сто п'ятдесят тисяч гектарів. Озимими засіяли понад вісім мільйонів гектарів, з них під пшеницю пішло майже сім мільйонів, під ячмінь понад один мільйон, а під жито за триста тисяч гектарів. Під час осінньо-польових робіт погодні умови були сприятливими, тож і врожаю очікують хорошого. Так, на дев'яносто відсотків засіяних площ вже отримано хороші сходи.
Стан посіву. Практично стан посіву знаходиться в доброму задовільному стані більше шести з половиною мільйонів гектарів, тобто дев'яносто один відсоток. Насіння у нас забезпеченими повністю, паливомастильними матеріалами забезпечені, добривами забезпечені сільгоспвиробники. Тобто і ми проводимо щотижня селекторні наради, і зрозуміло, що це важливо, і сьогодні дуже важливо, що сільгоспвиробники прислуховуються до рекомендацій наукових установ.
першого грудня закінчується термін подання заявок на укладання форвардних контрактів із аграрним фондом на купівлю зерна врожаю тринадцятого року. Сільгоспвиробники вже заявили на продаж близько п'ятисот тисяч тонн зернових. Форвардні закупівлі зерна майбутнього врожаю до інтервенційного фонду розпочалися першого листопада. Загальний обсяг закупівельних зернових складе близько одного мільйона тонн.
Ми потужно знову розпочали з першого листопада процедуру форвардних закупівель дві тисячі тринадцятого року. На сьогодні ми законтрактували понад п'ятсот тисяч тонн зерна вже майбутнього урожаю. За сто п'ятдесят тисяч тонн вже розрахувались з аграріями. Сьогодні маємо велику кількість платіжних доручень, які знаходяться в казначейській службі. І до кінця цієї неділі ми розрахуємось без виключення з усіма аграріями, з якими заключили форвардні контракти тринадцятого року. першого грудня ми закінчуємо приймати Замовлення від аграріїв на перший етап форвардних контрактів дві тисячі тринадцятого року.
Держава подбала про те, щоб худоба споживала якісні корми протягом всього року. Для цього з липня на філіях Державної продовольчо-зернової корпорації було виготовлено понад п'ятнадцять тисяч тонн комбікормів. За словами голови правління корпорації Олександра Цибульщака, розробка нових рецептур та виробництво комбікормів для худоби є важливим напрямком роботи організації. Крім того, філії державної корпорації виробляють повноцінні комбікорми для великої рогатої худоби, свиней, кролів, птиці та риби. У рік філії організації спроможні виробляти сто шістдесят тисяч тонн комбікормів. До інших подій. Україна завершила узгодження фітосанітарних вимог для поставок кукурудзи до Китаю. Тож є усі підстави прогнозувати зростання експорту української кукурудзи у цю країну.
Задекларировано, что по сути и инвестиции, инвестиции и, ну, и технические, и технологические, и финансовые из Китая идут, э, значит, в обмен на поставки кукурузы. Ну, это успех, э, в общем-то, э, потому что, будем говорить, ну, гарантированный спрос на несколько лет вперед того, что еще только будет производиться, и получить под это уже, как бы, ну, уже сегодня инвестиции с тем, чтобы рассчитываться, это, ну, это безусловный успех, это по большому счету межгосударственный форвард.
Усього в нинішньому маркетинговому році експорт має скласти дванадцять з половиною мільйонів тонн кукурудзи, три мільйони тонн з якої вже продано за кордон. Також слід зазначити, що Україна вже узгоджує з Китаєм фітосанітарні вимоги щодо поставок сої, ріпаку, ячменю та пшениці.
Китайський ринок для нас дуже цікавий. І сьогодні, особливо в сегменті продовольства і сільськогосподарської продукції, багато країн хочуть, прагнуть бути присутніми на китайському ринку. Тому що благополуччя країни зростає, обсяги споживання сільськогосподарської продукції зростає, і особливо технічних і фуражних культур, до речі, які, на які ми і претендуємо, постачання до Китайської Народної Республіки, в першу чергу це кукуруза.
Майже шістсот районних та міських лікарень ветеринарної медицини проводять реєстрацію тварин. І лише там можна отримати витяг із єдиного державного реєстру тварин. Документ необхідний для отримання державної дотації і, зокрема, за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби, відшкодування доїльних апаратів чи за здане молоко. Отримати такий документ може будь-яка особа, яка утримує худобу.
Витяг з єдиного державного реєстра власники тварин можуть отримати в територіальних установах Державної ветеринарної та фітосанітарної служби. На протязі п'яти календарних днів з моменту подачі заявки власнику тварини буде виданий витяг з єдиного державного реєстру. Витяг видається безкоштовно. До територіальних органів належать обласні, районні та місцеві установи Державної ветеринарної та фітосанітарної служби.
Імпортний вантаж поставив фітосанітарну безпеку України під загрозу. Так, державні інспектори з карантину рослин виявили у партії свіжого салату карантинного шкідника з західного квіткового трипса. Вантаж вагою понад тринадцять тонн надійшов із Іспанії. Зараз шкідника знезаражено.
Поряд з цим, на минулому тижні спеціалістами пункту карантину рослин Ренійський морський порт при проведенні фітосанітарного контролю вантажу соняшнику з Молдови було виявлено карантинні для України бур'яни сорго алепське та амброзію полинолисту. При перевантаженні соняшнику було застосовано всі можливі фітосанітарні процедури щодо недопущення розповсюдження насіння амброзії полинолиста та сорго алепського. Даний вантаж було відправлено до Туреччини, для якої виявлені карантинні бур'яни не є карантинними організмами.
Українцям радять їсти більше індичини. Таке м'ясо дієтичне та корисне, багате на вітаміни та фосфор. Крім того, його виробництво економічно вигідніше. Птицю, яка важитиме до тридцяти кілограмів, можна продати по шістдесят гривень за кіло. Проте фермерів, які вирощують індиків, сьогодні мало. Для цього необхідно мати чималий стартовий капітал і ринок збуту. У Мінагрополітики вже з наступного року обіцяють державну підтримку цієї галузі.
Ми вже обговорювали це на рівні нашого міністерства, щоб розглянути на наступний рік, щоб фінансово підтримати цю галузь. Для чого? По-перше, це новий сегмент м'яса, це якісне м'ясо. І третє, що важливо, що тут може спрацьовувати і буде працювати, і зобов'язаний працювати система кластера.
Така програма дозволить збільшити обсяги внутрішнього споживання дієтичного м'яса та вийти з індичиною на зовнішні ринки. Уряд за дорученням президента продовжує переорієнтовувати бюджетні програми на підтримку одноосібників. Так, бюджет на наступний рік буде спрямований на розбудову кооперативів, створення сімейних ферм та залучення селянина до валового виробництва сільськогосподарської продукції.
Уряд по дорученню президента чітко переорієнтовує бюджетні програми на підтримку одноосібників, на підтримку формування кооперативів. Тобто сьогодні селянин буде повноцінним учасником економічного процесу в аграрному секторі.
Президент України Віктор Янукович закликає робити все можливе для виходу української продукції на міжнародні ринки. Адже Україна має великий потенціал і вже невдовзі зможе посісти провідне місце на світовому продовольчому ринку.
Ми повинні сформувати конкурентоспроможний агропромисловий комплекс, який дозволить Україні посісти провідні місця на світових продовольчих ринках.
Та гідно відповісти на глобальні виклики сьогодення.
В Івано-Франківській області спостерігається збільшення поголів'я корів. На початок листопада їх чисельність становила двісті десять тисяч шістсот, а це на шість тисяч голів більше, ніж за аналогічний період минулого року. І таких результатів вдалося досягти завдяки діючій державній програмі дотацій за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби.
На сьогоднішній день ми подали на відшкодування на тридцять п'ять тисяч голів великої рогатої худоби, молодняка великої рогатої худоби. От, на вісімнадцять мільйонів, п'ятнадцять мільйонів коштів вже прийшло. Добре було б, якби ця програма діяла і в наступні роки.
Продовжує роботу консультаційний центр, який запрацював за підтримки міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка. Найбільше минулого тижня у фахівців установи питали про правила та порядок переміщення худоби. Це пов'язано із сезонним збутом великої рогатої худоби на забій або до інших господарств. Тож оператори центру нагадують про правила переміщення худоби і необхідні для цього процедури.
Переміщення великої рогатої худоби здійснюється за умови, що тварина ідентифікована, тобто має вушні бирки і паспорт. У разі вибуття тварини з господарства власник зобов'язаний внести дані до книги обліку тварин, заповнити зворотній бік паспорта та два примірники відомості про переміщення. Перший примірник відомості переміщення тварини необхідно подати на протязі трьох днів агенту з ідентифікації.
Зараз наш анонс не пропустіть. шостого грудня у Фермонт Гранд Готелі в Києві відбудеться четверта міжнародна конференція ведення агробізнесу в Україні «Перспективи дві тисячі тринадцятого року». Під час цієї зустрічі ви зможете дізнатися, якою буде кон'юнктура ринків аграрної продукції та сировини, чого чекати сільгоспвиробникам від державного регулювання і податкових новацій та як залучити мільйонні інвестиції в аграрний бізнес. Організатори конференції – Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агентство «Егрівент». Детальну інформацію шукайте на сайті agrievent крапка com крапка ua, а також з питань участі звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екрані. І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три місяці дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Журнал Food точка ю а пише про складові розвитку медової галузі в Україні. Видання нагадує, що Україна забезпечує до п'яти відсотків світового виробництва меду, яке оцінюється у півтора мільйона тонн на рік. Чому цього року ринок меду продемонстрував негативний тренд у виробництві і які його майбутні перспективи, читайте на сторінках журналу.
Цікавий погляд на виробництво і споживання пива пропонує журнал «Пищевые технологии и оборудование». Про те, як створити перевагу, яку складно буде повторити вашим конкурентам, як збільшити свою частку на ринку і як продавати завжди тільки свіже пиво на полицях магазинів. Читайте на сторінках видання. Журнал «Пропозиція» розповідає про ґрунтових шкідників і способи їх контролю на цукрових буряках. З публікації ви дізнаєтесь, як можна допомогти буряковому полю, агроценоз якого протягом останніх років зазнав істотних змін різного походження, які негативно позначилися на його природній рівновазі. Журнал «Агробізнес сьогодні» публікує тенденції ринку сої. Із пропонованої публікації ви отримаєте вичерпну аналітичну довідку про виробництво сої, її внутрішню переробку, експорт сої та імпорт соєвого шроту, а також ключові тенденції ринку. Читайте і дізнавайтеся більше на сторінках «Агробізнесу сьогодні».
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру нуль вісімсот п'ятсот два чотириста десять. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
За останні два роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання. Сільський кооператив – стабільний прибуток селянина.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews точка in точка ua. На все добре.